Всім привіт! З вами Кривуля Андрій Charly, і в цьому відео я покажу нову функцію для Clumps в Ornatrix 4, яка з'явилася нещодавно. Нещодавно в Ornatrix з'явилася нова функція, яка називається Dynamic Clump. Якщо я увімкну зараз опцію Enabled, я активую цю функцію з одним Clump. Тепер кількість Clump можна змінювати за допомогою цього повзунка. Але перш ніж показувати його роботу, я розповім, що я налаштував у цій сцені. Після Clump я додав модифікатор Generate Strand Data з такими опціями, щоб візуально показувати зміну кількості Clumps. Для того, щоб модифікатор бачив групу Clumps, у Clump потрібно включити опцію Add Clump Index Channel. Отже, вмикаю візуальне відображення змін у налаштуваннях Clump. Тепер можна рухати повзунок у Dynamic Clump і наочно бачити, як змінюється кількість Clumps. Таким чином, ми можемо динамічно змінювати кількість Clump, і це набагато зручніше, ніж старий workflow. Також я хочу показати, що з цим workflow стало зручніше додавати Subclumps. Припустимо, у мене є 80 основних clumps з такою кривою. Далі я вмикаю другий clump із такими налаштуваннями. Після вмикаю Generate Strand Data з такими налаштуваннями для візуального відображення нових clumps. Таким чином, це набагато зручніше контролювати і бачити, що з усіх боків все розділено правильно і порівну. Якщо вам сподобалося це відео, не забудьте написати про це в коментарі, поставити лайк і підписатися на канал.